Сьогодні виповнюється рік світлої пам'яті з дня загибелі сержанта Збройних сил України Руслана Завгороднього. Руслану було 48 років. Він півтора місяці не дожив до 49-річчя. Тривалий час він працював у ДТЕК, був засновником та тренером лучного клубу «Скіф», відомого по всій Україні. 9 листопада 2022 року Завгороднього призвали з мобілізації, і 10 січня він загинув від поранень, отриманих під час бойових дій у Запорізькій області. Президентом України Володимиром Зеленським посмертно нагороджений державною нагородою – орденом «За мужність» третього ступеня. Вічним болем житиме пам'ять про Руслана в серцях лучників. Пам'ятаємо тебе, пане тренеру. Згадуємо тебе в молитвах, тому що ти віддав своє життя, захищаючи Україну. Та пам'ятаємо, що ти заплатив найвищу ціну, ціну свого життя задля миру та спокою в Україні. Не забудемо. Слава Україні! Героям слава!